Вправа тисяча сто дев'яносто. Тариф на послуги таксі в одній з компаній-перевізників формується так. Пасажир сплачує по шість гривень за кожний кілометр шляху та додатково тридцять гривень за приїзд машини. Задайте формулою залежність витрат P у гривні на одну поїздку від довжини шляху S у кілометрах. Ну що ж, давайте будемо задавати. Як можна сформувати, як формується ціна? Ну що ж, це витрати P у гривнях. Записуємо P дорівнює. Отже, якщо ми проїдемо S кілометрів, а один кілометр по шість гривень, то потрібно шість помножити на S, це буде вартість, скільки ми проїхали, тоді кілометрів по шість гривень. Але ще додатково треба тридцять гривень додати за приїзд. То буде шість ес плюс тридцять. За такою формулою у гривнях ми зможемо розрахувати вартість поїздки від довжини шляху S у кілометрах. Записуємо, що це у нас буде формула залежності, залежності витрат у гривнях на одну поїздку від довжини шляху. Від довжини шляху S у кілометрах. Є. Записуємо відповідь. Ну що ж, задайте формулу залежність, пишемо P маленьке дорівнює шість ес плюс тридцять. Ну що ж, ось таке просте завдання на складання формули залежності однієї величини від іншої. На цьому вправу завершено.